Глава дев'ята. Енергія кристалів. Земля є кристалічною істотою. Вітаю, дорогі! Крайон вітає вас і разом із вашою божественною сім'єю, як завжди, освічується вам у коханні. Ми бачимо, як багато ви робите для землі та всього людства. Ви – майстри світла, першопрохідники, прекрасні душі, які несуть божественні енергії у матеріальний світ. Ми робимо все, що від нас залежить, щоб допомагати вам у вашій великій місії і давати у ваші руки інструменти, за допомогою яких ви можете робити ще більше. Ми з вами не раз говорили про кристали, їх справжню сутність камертонів налаштування на гармонійну матрицю Всесвіту, про їхню силу та можливості. Деякі з вас працюють із кристалами, але навіть вони не знають їхньої справжньої сили. А деякі з вас залишаються байдужими до кристалів, тому що не відчувають прихованих у них можливостей. Це нормально, дорогі, і це природно. За часів Лемурії та Атлантиди сили кристалів були використані не тільки в ім'я користі, а й на шкоду. Коли ви зрозуміли це, зупинити руйнівні процеси було вже надто пізно. Тоді ви вирішили забути про справжні можливості кристалів на безліч втілень уперед. Ось чому більшість із вас зараз мають почуття неповного розуміння, коли мова заходить про кристали. Але зараз вам настав час згадувати. Цей процес згадування відбувається повільно і поступово. Тому на даному етапі для вас є нормальним, якщо ви поки що не можете повною мірою користуватися силою кристалів або хоча б відчувати цю силу. Я хочу вам сказати, що мине ще не один десяток років, доки сила кристалів почне вам відкриватися повною мірою. Настане час, коли ви навчитеся видобувати з кристалів енергію незрівнянно більшу, ніж дають ваші атомні електростанції. Так, у вас відпаде необхідність у таких небезпечних способах отримання електроенергії. Енергія кристалів дуже потужна, при цьому абсолютно безпечна, але це справа майбутнього, дорогі. Поки що ви лише на шляху до нього. Енергія кристалів відкривається для вас повільно, тому що Всесвіт спочатку повинен був переконатися, що ви більше не використовуєте цю енергію на шкоду.
Тепер така небезпека минула. Той, хто намагатиметься використати цю енергію на шкоду, просто втратить свою силу, втратить всі можливості роботи з кристалами. Доступ до цієї енергії отримає лише той, хто користуватиметься нею в ім'я найвищого блага всього людства і робитиме це з величезним безумовним коханням у душі. Зараз я хочу дати вам інформацію, насамперед приховану від вас. Вона стосується причин, через які кристали грають настільки значну роль на Землі. Ваша планета була задумана та створена як розумна істота кристалічної природи. Колись ви, люди, прийшли на Землю у своїх енергетичних тілах, щоб знизити свої вібрації, поринути в матеріальність і забути себе, щоб потім згадати і почати рух до світла, до Бога, підносячи себе і землю. У той час Земля була неживою планетою, але вона була такою не завжди. Колись, ще раніше, вона була жива. Такою її зробили ваші попередники, прекрасні кристалічні духи, які ніколи не були в людському образі, але заселяли землю в енергетичному вигляді. Їхня енергія була енергією кристалів. З різних причин вони були змушені покинути землю, але перед цим встигли передати землі свою пам'ять та енергію. Вони зробили землю чудовою кристалічною істотою. Саме тому Земля стала ідеальною планетою для Вознесіння. Адже суть кристала в тому, що він є матрицею налаштування на вищі енергії Всесвіту. Завдяки тому, що Земля є кристалічною істотою, вона здатна обмінюватися енергіями з космосом. Саме тому ви, істоти подвійної природи, земної та космічної одночасно, можете тут жити. Адже сама планета сприяє тому, щоб ви ставали провідниками і земної, і космічної енергії, з'єднуючи подібно до мосту небеса і землю. У міру вашої роботи, що веде до Вознесіння та створення раю на землі, кристалічна природа вашої планети все більше і більше активується.
А в міру активації її кристалічної природи ви отримаєте дедалі більше можливостей у зв'язку з божественними енергіями. Кристали створюють своєрідний миттєвий канал зв'язку з цими енергіями. Ті з вас, хто використовує енергію кристалів, отримують доступ до цього каналу, каналу, створеного для вас самою вашою планетою. Кристал як матриця налаштування на гармонію Всесвіту. Дозвольте лише нагадати вам, що цей доступ отримують ті з вас, хто працює з кристалами не як з фізичними предметами, а як з істотами духовної природи. Якщо ви відчуваєте цю природу і можете вступити з нею в контакт, кристал починає співпрацювати з вами. Якщо ж ви бачите лише неживий камінчик, зв'язок, як правило, не встановлюється. Ось моя вам порада на цей випадок. Не дивіться на кристали, як на фізичні предмети. Почніть думати про кристали, як про енергію, і навіть більше, як про духа. Почніть використовувати цю енергію для свого оздоровлення, використовуючи такі інструменти, як візуалізація та уява. Ви можете у медитації представляти той чи інший кристал, того чи іншого кольору, тих чи інших енергетичних характеристик, щоб його енергії зцілювали вас. Ви побачите, що кристал – це насамперед промені світла. Попросіть ваше Божественне Я і ваших ангельських помічників допомогти вам зрозуміти і відчути це краще. Коли ви бачите камінь як твердий предмет, вам важко побачити та відчути цю енергію та її промені. В уяві ви можете не зважати на те, що він твердий, і побачити його саме як енергію, дуже сильну, яскраву, потужну, що пронизує матеріальну дійсність і виходить далеко за її межі. Нехай вас не бентежить, що все відбувається у вашій уяві. Для духа те, що відбувається в уяві, так само реальне, як для вас те, що відбувається в матеріальному світі. Коли ви відчуєте кристалічну енергію, тісно пов'язану з природою самої Землі, ви зможете працювати із кристалами в їхньому матеріальному образі, який тепер уже не завадить вам відчувати їхню справжню духовну, енергетичну та інформаційну сутність. Ви можете отримувати від кристала енергію потрібної якості.
Ви можете використовувати її для оздоровлення всього організму та окремих органів. Ви можете також використовувати кристал як носій інформації. Вам поки що не дуже добре відомі ці властивості кристалів. Вам ще потрібно відкривати справжні можливості кристала як носія інформації. Але використовувати ці властивості ви можете вже зараз, навіть якщо не все розумієте в механізмі їх дії. Наприклад, ви можете взяти кристал у місце сили і висловити намір, щоб він увібрав цю енергію, яка в результаті залишиться з вами ще якийсь час. Можливо, саме це вам необхідно для зцілення і гармонізації себе і свого життя. Будучи пов'язаним із вищими божественними рівнями, кристал допоможе вам отримати доступ до мудрості та божественних істин. Також ви можете через кристал отримувати інформацію з будь-якої точки Всесвіту і, звичайно, насамперед Землі. Це робиться за допомогою відповідного наміру, правильно сформульованих питань та правильно налаштованої інтуїції для отримання відповідей. Через кристал ви можете практично миттєво отримати інтуїтивну інформацію про людей та події у будь-якому місці земної кулі. Не забувайте про властивість кристала нести у собі матрицю гармонії Всесвіту. Це означає, що ви завжди можете звертатися до нього, якщо вам треба відновити гармонію. Через кристал ви можете отримати баланс, налаштувавшись на найвищі рівні світової гармонії і принісши їх у своє життя. Я знаю, багато хто з вас запитує: Крайон, як все ж таки правильно працювати з кристалами? Дай нам конкретну методику. Дорогі, не забувайте про свою справжню природу. Ви творці, ви першовідкривачі, а зовсім не слухняні виконавці, які тільки й можуть виконувати вже готові методики. Якби було так, ви не опинилися б там, де ви зараз. Ви б не просунулися так далеко шляхом духа. Ви б не підійшли так близько до Вознесіння. Все це стало можливим лише тому, що ви творці та безстрашні першопрохідники. А якщо я скажу вам, що досконалої методики роботи з кристалами ще немає, Що якщо ви, саме ви, маєте відкрити та розробити її? Дорогі, шукайте, робіть, робіть відкриття. Не поспішайте слідувати второваними і вже відомими шляхами. Шукайте свої шляхи, увімкніть інтуїцію та налаштуйтеся на взаємодію з кристалом. Зверніться до кристала з проханням показати вам найкращі способи роботи з ним. Не дивуйтеся, що кристал почне відповідати вам, посилаючи інтуїтивні послання. Не дивуйтеся, що різні кристали вимагатимуть різних способів роботи з ними. Ніхто не забороняє вам, звичайно, використовувати вже відомі способи роботи з кристалами, описані в різних джерелах. Але у цьому випадку питайте у свого серця і у самого кристала, наскільки доречними є ці способи в кожному конкретному випадку. Існує безліч різних способів роботи із кристалами. Вони описані в багатьох доступних вам джерелах. Але не робіть те, до чого не лежить серце, те, що здається складним, незрозумілим, те, що не виходить. У кожного з вас свій шлях, і на вашому шляху все має виходити легко та радісно, бути комфортним та приємним для вас. Допомога кристалів у налаштуванні системи чакр. Дам вам тільки одну підказку. Те, з чого вам найбільш доречно починати роботу з кристалами, це налаштування чакр. Ви маєте уявлення про чакри, а деякі з вас цілком успішно налаштовують їх на гармонійну роботу. Ці енергетичні воронки, що обертаються у вашій тонкій енергетичній структурі, дозволяють вам спрямовувати у зовнішній світ одержувані вами енергії землі і неба. Якщо чакри працюють нормально, ви спрямовуєте ці енергії у неспотвореному вигляді. Якщо ж чакри працюють неправильно, то ви направляєте у зовнішній світ спотворені енергії, а потім за законом причини та наслідку отримуєте назад ці спотворення, які небажано позначаються на вашому здоров'ї та долі. Чакри починають працювати неправильно тоді, коли енергії землі та неба починають перетворюватися на них у дисонансні енергії. Ви, звичайно, розумієте, що неправильна робота чакр виникає лише внаслідок ваших власних дисонансних станів.
Але річ ще в тому, що чакри можуть звикнути до неправильної роботи. У результаті, навіть тоді, коли ви вчитеся трансформувати дисонансні енергії і перестаєте бути їх носіями, чакри, що неправильно працюють, можуть гальмувати ваше просування до світла. У такому випадку буває необхідна додаткова робота з правильного налаштування чакр. Я нагадаю вам, що правильно працююча чакра – це, по-перше, відкрита чакра, по-друге, це чакра, що обертається за годинниковою стрілкою, а по-третє, це чакра, що випромінює енергії природних для неї частоти, якості та рівня вібрацій. То до чого тут кристали? Розумієте, дорогі, кристалічна енергія є кращим камертоном для налаштування чакр, тому що кожна чакра має свою якість енергії і свій рівень вібрацій. І для кожної чакри є кристал, що володіє тією ж якістю енергій і рівнем вібрацій. Коли ви вступаєте у взаємодію з цими кристалами, ваші чакри згадують свою справжню природу і автоматично підлаштовуються під кристал, що гармонійно звучить. Кристали допоможуть вам дати потрібне колірне та вібраційне налаштування кожної чакри, задавши їм необхідну частоту, ту частоту, яка є для неї гармонійною і відповідає її істинній природі. Ця частота сама налаштовує вашу чакру, усунувши спотворення у її роботі. Ви знаєте, що частота енергії кожної чакри відповідає певному кольору, точніше якості енергії, яку можна назвати кольоровою. Таку саму якість енергії в її гармонійному прояві мають кристали. Червоні камені допоможуть вам налаштувати та гармонізувати першу, кореневу чакру, яка у вашому тілі відповідає основі хребта. Крім того, камені цього кольору допоможуть вам краще здійснювати вашу місію носія божественної волі, яку ви проявлятимете тільки в ім'я найвищого блага всіх істот. Рожеве та оранжеве каміння дозволить налаштувати другу, сакральну чакру, що відповідає області низу живота. Камені цього кольору також допомагають стати втіленням божественної любові, яку ви почнете спрямовувати як на себе, так і на інших.
Жовте каміння налаштовують третю, сонячну чакру, що відповідає області сонячного сплетіння. Кристали цього кольору також допоможуть вам краще засвоювати будь-які знання, у тому числі божественну мудрість. Зелене каміння допомагає гармонізувати четверту, серцеву чакру, що відповідає області грудей на рівні серця. Ці камені також дозволяють вам прийти до внутрішнього спокою, умиротворення та душевної рівноваги. Блакитне та світло-синє каміння налаштовують п'яту, горлову чакру, що відповідає області основи горла. Також вони допоможуть вам реалізувати себе, дадуть мудрість та правильне сприйняття навколишнього. Темно-сині камені допомагають налаштувати шосту чакру, третє око. Крім того, каміння цього кольору надасть сили вашому інтелекту, дасть тонке налаштування на зв'язок з вищим розумом. Фіолетові камені налаштовують сьому, коронну чакру, що відповідає області маківки. Також це каміння допомагає вам дуже швидко просуватися до просвітлення та божественних рівнів енергій, оскільки мають властивість, як і будь-яка енергія фіолетового кольору, перетворювати будь-які дисонансні енергії на світло та любов Бога. Ви можете прикладати кристали до області чакр, а можете працювати з енергіями відповідних кристалів навіть без їхньої фізичної присутності, просто поєднуючи ці енергії з відповідними чакрами. Або ви можете знайти свої засоби роботи з цими енергіями, які підійдуть саме вам. Особливо я хочу сказати про прозорі камені, що випромінюють чисту білу енергію. Прозорі камені, такі як гірський кришталь і насамперед алмаз, працюють на очищення та налаштування всієї системи чакр відразу. Ці камені призводять вас до світла та гармонії, врівноважуючи роботу всіх чакр та гармонізуючи всю вашу істоту на всіх рівнях. Зверніть увагу на ці камені та їх енергії і не забувайте, що для їхньої роботи не обов'язково фізична присутність відповідних кристалів. Ви можете пропускати їх енергії через систему чакр. Ви навіть можете промивати їх енергією кожну клітину вашого тіла. Вам достатньо таких підказок?
Не бійтеся, експериментуйте, робіть. Кристали дружні до вас, як і вся земля, і самі допомагатимуть вам у цій роботі. Дорогі, ви могутні, ви прекрасні, і те, що ви робите, гідне захоплення. Ми завжди з вами на вашому шляху. Нехай ці істини підуть вам на благо і осяють ваш шлях. З любов'ю, Крайон. Практика. Вправа один. Афірмації для гармонізації роботи чакр. Ці афірмації можна вимовляти як вголос, так і про себе, будь-коли і в будь-якому місці. Це короткі афірмації, їх лише сім, за кількістю чакр. Кожна афірмація задає потрібне ментально-емоційне налаштування для відповідної чакри, починаючи з першої кореневої та до сьомої послідовно. Одночасно з проголошенням афірмації пропускайте через чакру енергії відповідного кольору. Назву чакри та її колір вимовляти не потрібно. Перша чакра – червоний колір. Я щасливий жити на землі. Друга чакра – помаранчевий чи рожевий колір. Я впевнений у собі та володію собою. Третя чакра – жовтий колір. Я несу у світ любов і добро. Четверта чакра – зелений колір. Я люблю і поважаю себе, всіх людей і все, що існує в Богові. П'ята чакра – блакитний чи світло-синій колір. Я розкриваюся, я розквітаю, я вільно висловлюю себе. Шоста чакра – темно-синій колір, індиго. Я відчуваю, я бачу, я відкритий сприйняттю істини. Сьома чакра – фіолетовий колір. Я є Божественний Дух у людському тілі. Вправа два. Алмазна енергія. Ця вправа є дуже сильним засобом для оздоровлення, гармонізації та налаштування на найвищі божественні енергії. У ній використовується енергія алмазу, одна з найсильніших природних енергій.
Залиштеся наодинці із собою. Сядьте так, щоб ваша спина була прямою. Можна виконувати цю вправу і стоячи, але за умови, що для вас це буде досить комфортно. Уявіть, що над вашою головою, над маківкою, над областю коронної чакри розміщується величезний алмаз. Нехай вас не бентежить, що таких алмазів немає в природі. Ви працюєте в даному випадку з алмазною енергією, а не з фізичним алмазом. Він сяє і переливається безліччю граней. Уявіть, що цей алмаз є досконалою лінзою, що пропускає божественні енергії і направляє їх вам у тому вигляді, як це підходить саме для вас. Уявіть, що потік енергії з цього алмазу тече через голову, по хребту і поступово заповнює ваше тіло. Ваш хребет починає світитися алмазним світлом. Ви бачите кожен хребець як маленький діамант. Уявіть, що це діамантове світло поширюється від хребта по всьому тілу аж до кінчиків пальців рук і ніг, заповнюючи кожну клітину. Скажіть собі, що ця алмазна енергія перетворює вас, розкриває вашу божественність, просвітлює всю вашу істоту і дає вам здоров'я, молодість та довголіття. Цю вправу можна виконувати так часто, як ви бажаєте. Потім ви зможете будь-якої миті, де б ви не знаходилися, за одним своїм бажанням почати відчувати алмазну енергію у своєму тілі. Особливо це необхідно тоді, коли вам потрібно відновити сили, покращити самопочуття, набути гармонії, рівноваги та впевненості. Друзі, кожен ваш лайк, коментар і підписка – це як промінчик світла, який живить наш канал. Якщо відчуваєте, що знаходите тут щось цінне для себе, підтримайте нас донатом. Саме ваша енергія допомагає нам творити, ділитися мудрістю і натхненням. І не забудьте натиснути на дзвіночок, нехай жодне важливе послання не омине вас.